Вітаємо на каналі Tekman Shop. Сьогодні я протестую у дії електролобзик Tekhmann TJS-950 L.
Власне, з цього і почнемо. Двигун на 950 Вт, регульована швидкість від 0 до 3000 обертів на хвилину, у нього є функція маятникового ходу, що підвищує ефективність різання. Перейдемо до комплектації. Ключ. Пластикова накладка базової опори, два пиляльних полотна. Одна для металу, інша для дерева, адаптер для пиловиведення, батарейки для лазера. Що ж, з комплектацією все. Давайте зберемо його та протестуємо у дії. Але спочатку скажу декілька слів про особливості цього лобзика. Бачимо, що тут є чотирьохступенева система регулювання маятникового ходу для прискорення процесу розпилу м'якої деревини і пластику, а також напрямний ролик для здійснення чистового або швидкісного розпилу. Ще є лазерний показчик лінії розпилу. Завдяки цьому різ буде більш точним та акуратним. А зараз перейдемо до роботи. Як бачите, різання відбувається легко та швидко, завдяки потужному двигуну і гострому лезу. А регульована швидкість дозволяє робити точний та акуратний різ. Tekhmann TJS-950 L також чудово справляється з різними матеріалами, такими як метал і пластик. Це робить його універсальним інструментом для будь-яких завдань у вашій майстерні.
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та до наступних зустрічей.